Щодо можливості бюджету, ви знаєте, що рішення про державний бюджет ще в 2023 році, за останній квартал 2023 року, весь 2024 рік, уже 2025-й, з місцевого бюджету вилучено податок на доходи фізичних осіб, військовослужбовців і силове ПДФО. Ми його ділимо для себе, але, на жаль, вилучено все. В минулому році це було 800 мільйонів гривень, наступному, в минулому, 24-му. В наступному, 25-му, ми приблизно бачимо, що це 900 мільйонів гривень. Це, по суті, кошти, які сплачують не тільки військовослужбовці, які зареєстровані в місті Чернігові, військові частини, а і так зване силове ПДФО – це прокуратура, поліція, судді, патрульна поліція, ДСНС і так далі. Я вважаю, що це несправедливо. Я вважаю, що це несправедливо. По суті, це забрані гроші громад, тому що всі ці структури, вони знаходяться в місті, їхні діти ходять в школи, в садочки в цьому місті, вони користуються громадським транспортом, інфраструктурою, дорогами і так далі. Але і вони звертаються до нас за субвенціями суттєві суми, і ДСНС, і поліція, і Національна поліція, але податки платять не в місті. Це по 2024 році, це для нашої громади близько 240 мільйонів гривень. В наступному році це буде ще більше, тому що там є зростання заробітних плат. Об'єктивно, бюджет 2025 року менший, чим був бюджет 2024 року. А бюджет 2024 був значно менший, чим був бюджет 2023 року. Але це реалії, це воєнний стан. Ми всі розуміємо, що ми живемо в складні часи для держави і складні часи з точки зору фінансів. Другий рік поспіль закон про державний бюджет обмежує напрямки, по яким може бути фінансування цих коштів. Це в першу чергу ЗСУ, це укриття, цивільний захист, захищені статті. Відповідно, ми по освіті рахуємо, що ми ще 128 мільйонів гривень буде дозакладено на дитяче харчування, на заробітні плати після уточнення бюджету 2024 року. Тобто ця цифра буде більше. А зараз це 33,7% бюджету міста. Це першочергові затрати, по суті, на зарплати, енергоносії, харчування і окремі капітальні видатки. Охорона здоров'я. Зростають суттєво видатки з місцевого бюджету. У 25-му ми закладаємо 274 мільйони гривень. Це в першу чергу реабілітаційне відділення, яке ми почали робити в цьому році, продовжимо далі в третій лікарні і в четвертій лікарні міста. Плануємо в наступному році зробити проєкт і почати таку саму ремонтні роботи в другій лікарні по реабілітаційному відділенню. Це комунальні послуги, це послуги, які не входять в пакет НСЗУ, і це обладнання для другої, третьої, четвертої лікарні, пологового будинку, обладнання, яке, в принципі, в тому числі або в першу чергу буде використовуватися для лікування військовослужбовців.
Це суттєві також видатки для міського бюджету, значно більше, ніж були переважно. Культура і туризм. По суті, це утримання буде, це бібліотеки, це школи мистецтв і музичні школи. Невеликі кошти ми закладаємо на аварійний ремонт в одному із закладів культури і туризму. Молодь і спорт 2,5%. По суті, це так само утримання, але ми в цьому році закладаємо значно більше фінансування. І тут присутні спортивні школи. Я зразу вам кажу, що ми закладаємо, по суті, 100% потреби, яка була подана, на придбання інвентаря для спортивних шкіл міста на значно більшу суму, чим була кожного року. 2 мільйони гривень, а в цьому році було скільки? В цьому році було 300 тисяч, в наступному буде 2 мільйони.
300 тисяч.
Ну, таке зростання нормальне, я вважаю, да?
7 разів.
Да, в 7 разів. Далі це заробітні плати, це утримання, і ми закладаємо теж в аварійному стані приміщення на валу спортивна школа «Спартак», там, де займаються наші діти, це, по суті, і серце міста з одного боку, а з іншого боку, це і заклад, де займаються діти. Воно давно вже потребує капітального ремонту, є розроблений проєкт управління капітального будівництва, там дві черги всередині приміщення, саме будівля, це десь 25 мільйонів гривень, і територія, щоб зробити там сучасні можливості займатися спортом, корти там і майданчики з освітленням, теж 25. Ми в цьому році не чіпаємо зовнішню частину на вулиці, ми починаємо тільки всередині і робити саму будівлю і закладаємо на цей напрямок 15 мільйонів гривень при 25 потреби. Подивимося протягом року, що встигнуть зробити, можливо, додамо, або це буде двохрічний проєкт. Молодіжне кредитування 7,8 мільйонів, вважаю, важливий напрямок. Органи місцевого самоврядування – це заробітна плата 528 чиновників, які працюють в міській раді. Хочу зазначити, що це різні напрямки, це і культура, і спорт, освіта, всі. Оклади виросли згідно постанови Кабінету міністрів на 56%. Ми зростання заробітних плат закладаємо значно менше, до 15%. Тобто, хоча оклади зросли на 56% і мало бути зростання на 56%, але ми розуміємо, що таких можливостей немає. Соціальний захист населення теж ми далі розберемо 7%, це теж значно збільшена стаття, якщо подивитися за останні роки, 20-й рік це було 45,9 мільйонів, 21-й – 79,5, 22-й – 85,8, 23-й – 287, 24-й – 227 і в цьому році плюс 5 мільйонів, це 237 мільйонів гривень за соціальний захист. Забезпечення житлом ветеранів-захисників. Це програма, яку ми будемо виносити на сесію міської ради. Буду виносити і пропонувати програму 50 мільйонів гривень, це 1,5% бюджету міста, це придбання квартир для осіб з інвалідністю, які повернулися з фронту, які нас захищали, отримали поранення. Це третя група інвалідності буде, тому що перша, друга забезпечує держава.
Ми хочемо, щоб ці люди купили квартири за кошти міського бюджету. Попередньо бачимо 50 мільйонів. По року, якщо буде трошки можливість більша і можна буде збільшити, буде цифра зростати. 50 мільйонів гривень – це квартири, які будуть придбані в місті Чернігів. ЦНАП, ви бачите, інші видатки. Ну, інші видатки – це деякі інші програми. Муніципальна варта, ми, до речі, обрізали фінансування. Запит був на 11,5 мільйонів, закладаємо 10,5. Новий Чернігів вдвічі в порівнянні з цим роком теж зменшили фінансування з 10 до 5 мільйонів, 5,4 мільйони гривень. Це програми по архітектурі, фонд комунального майна 800 тисяч гривень, надзвичайні ситуації, програма підтримки малого і середнього підприємництва в місті, програма заходів з відзначення державних професійних свят, виконання рішень суддів, забезпечення діяльності доручень виборців. По 100 тисяч гривень кожен депутат зможе в рамках депутатського фонду, як було до цього року, поки це питання не заблокувала військова адміністрація, депутатський фонд ми закладаємо і в наступному році. Чому 4,1 мільйони? Зразу у нас 42 начебто депутати, але один із них з ОПЗЖ Павло Гармаш склав повноваження, а ЦВК не заводить замість депутатів від цієї партії наступних. Відповідно, навіть якщо зайдуть від «Слуги народу» рідного дому наступні депутати, буде максимум 41. Тому 4 мільйони 100 ми відразу закладаємо на цей напрямок. Утримання Чернігівської міської військової адміністрації. Ви знаєте моє відношення, не буду зараз коментувати, наскільки цей орган потрібен Чернігову, але раз він уже є, то це наше зобов'язання. Але згідно закону про правовий режим воєнного стану, військова адміністрація – це тимчасовий орган, створений на час воєнного стану, плюс 30 днів після його завершення. Станом на сьогодні у нас воєнний стан до 7 лютого, до 7 лютого ми додаємо 30 днів, і якщо він буде продовжений, то будуть внесені зміни до бюджету і закладені гроші ще на один квартал. Якщо він не буде продовжений, ми в це дуже віримо і хотілося б, щоб так і було, то ми попрощаємося після першого кварталу з великою радістю. Але перший квартал обійдеться міському бюджету 4 мільйони 700 тисяч гривень, 4,7 ми закладаємо до березня, по суті, місяця включно. ЖКХ 384 мільйони гривень, це значно менше, ніж було завжди. В цьому році було 550 приблизно. Основна частина по ЖКХ – це утримання міста, це прибирання від снігу, прибирання влітку, це освітлення, це поховання Яцева, це поточний ремонт громадських вбиралень, утримання, по суті, їх, технічне обслуговування мереж зовнішнього освітлення міста, це знесення окремих дерев засохлих і пошкоджених. По суті, це не настільки благоустрій, скільки підтримка в місті чистоти, порядку. Крім того, по ЖКХ ми закладаємо кошти 15 мільйонів гривень на завершення робіт на кладовищі Ялівщина, де поховані наші захисники. Це встановлення пам'ятного знаку. В цьому році ми зробили повністю цей об'єкт. Я скажу, що їм можна пишатися, акуратно, все рівно, є освітлення, є місце, де можна прийти вшанувати наших захисників, а там переважно, ну не переважно, а практично майже всі Ті, хто захищали місто і були поховані у 22-му році навесні, але є позиція батьків і родин загиблих, і я її підтримую. Для того, щоб завершити цей об'єкт, треба встановити пам'ятник. Щоб його встановити, потрібно виділити кошти з міського бюджету. Далі, згідно закону про державний бюджет, 4% ПДФО, була дискусія 60 чи 64. Хотіли в першому проєкті на місцеве самоврядування закладали 60% ПДФО, але між читаннями збільшили до 64, але зобов'язали нас 4% витратити на об'єкти критичної інфраструктури міста. Тому ми закладаємо ці 4%, вони нікуди в іншому напрямку піти не можуть. Це внесок до статутного капіталу КП «Водоканал». Присутній директор пізніше зробить презентацію, куди вони ці кошти планують направити. Ремонт та утримання доріг 151 мільйон, це значно менше, ніж потреба. Ви знаєте, що після кількох зим, коли по нашим дорогам їздили танки, плюс погодні умови, коли то мороз, то плюсова температура, дороги в поганому стані. В цьому році на цей напрямок пішло у нас 173 мільйони гривень. Якщо взяти динаміку, то 2020 рік це було тільки поточний 267, з капітальними 417. 21 рік 414 було, з капітальними 584. 22-й, зрозуміло, було менше 83 мільйони. 23-й було знову менше 63 мільйони. За ці два роки дуже просів стан доріг в місті, тому в цьому році ми почали відновлення, зробили мазепи, зробили окремі перехрестя, трошки зробили льотну. І у нас було по факту в цьому році 170,5 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг і 111 мільйонів на капітальний. В цьому році було 315 мільйонів гривень в бюджеті. В наступному ми закладаємо менше 150, 151. Ми не закладаємо капітальні видатки, у нас пріоритет ЗСУ, але закладаємо поточні, тому що це і безпека, і порядок, по суті, і це невеликі кошти, я прошу порівняти. 21 рік у нас було 414, 20-й 267, зараз, враховуючи зростання цін, значно менше, 151 мільйон. Потреба була 380, здається, яка була подана. Знайшли можливість тільки на 150. Транспортна галузь міста – це пільгові перевезення, це ремонт кабельних мереж тролейбусного управління міста і це підтримка автобусних перевізників, компенсація за кілометр в межах цього року. В межах цього року. Це 145 мільйонів гривень, 4% міського бюджету. ЗСУ. Зараз ми закладаємо тільки пряма підтримка, 181,7 мільйонів гривень, це 5,5%. Плюс в умі тримаємо 900 мільйонів, які пішло на цей напрямок державний бюджет ПДФО. І ми плануємо мінімум ще 120 мільйонів закласти з залишку, який буде розподілений, тому що ми на субвенції військовим частинам не можемо закладати під час формування проєкту бюджету, тому що субвенції Платяться тільки з залишків або з перевиконання. Тому ми субвенції зараз не закладаємо, закладаємо тільки пряму підтримку 182 мільйони гривень. Я вам скажу по практиці, в цьому році в проєкті бюджету було закладено 150 приблизно, на пряму підтримку ЗСУ 150. По ходу року, за рахунок залишків, за рахунок перевиконання, перерозподілення, ми цю цифру збільшили до 400, це пряма підтримка. І ще завтра плануємо збільшити на 11 мільйонів гривень чи на 10, і буде вже 410. До кінця року буде, я думаю, ще більше. Я вам гарантую публічно, що в наступному році, якщо ми беремо весь рік воєнний стан, то буде не менше, ніж 400 мільйонів гривень знову на ЗСУ. І останній слайдик – це будівництво житла. У нас є підписаний меморандум з датськими нашими партнерами. Ми провели ряд зустрічей. Зараз комунальне підприємство вже в робочому процесі працює з ними. Вони закінчують проєктування чи в процесі проєктування. В наступному році, я думаю, по графіку в лютому, по графіку, що ми календарний план утверджували, в лютому має початися будівництво. Це буде 410 квартир і садочок на 200 місць на Масанах для людей, які втратили житло внаслідок російської агресії. Ми зараз працюємо з партнерами, щоб це були не тільки ВПО, а ще мали можливість ми хоча б частину квартир надавати для працівникам освіти, охорони здоров'я і комунальна сфера міста. Можливо, це будуть внутрішньо переміщені особи всередині цих сфер, які отримують житло. 410 квартир і садок на 200 місць, близько 20 мільйонів євро інвестиція датських партнерів, я їм дуже вдячний, але співфінансування міста 100 мільйонів гривень. Ми не можемо ці гроші не закласти, вони тут є. Ось по суті, я коротко розповів всі сфери, куди ми бачимо витрачання. Філософське питання, можна десь більше, десь менше, але в принципі мені здається, що кошти розподілені, враховуючи майбутнє розподілення залишку, більш-менш равномірно. Зрозуміло, що кожна сфера недофінансована, всюди є набагато більші потреби, але є і обмежені можливості.